І так від того часу вона уцаліла, і ті ґонти вони вже мали десь коло 40 літ. Ну, але вони вже тут Роблять ся діры.
3 чи 5 років. Як її ремонтували.
Тут вже ся роблять діры, але обіцяв мені директор, што нібыто з ЮНЕСКО мають дістати якісь там гроші і мають то всьо потім, то маємо дуже доброго директора в тым, в Сяноці, котрый направду він то дочинає то. Така подібна сама церква є ще за Сяноком в Чертежі. Тільки там та є молодша, дуже подібна до тої церкви ще. Ну і так тут приходять ті різні туристи, наші люди на першому празднику, то було багато наших людей. Був хор незрячих, невідомих бандуристів зі Львова, дуже гарно то всьо файно вышло, мы то маємо награне на тым, на плінці. Але так щороку ті старі, котрых тут тягнуло, вони ся старіють, багато повмирало, а молоді, знаєте, вони тут не родилися, і їм то байдуже не то. Забрав собі фелон, той, што прийшов по Солтукевичу. Фелон забрав собі чашу, хіба монстранцію і Євангелію. І наші улючани 60 років, котрі виїхали на Україну, десь по якихось 20 роках прийшло їм до помисли, щоб тому священнику то забрати. Каже, бо то є улюцьке, а што він там має мати, де мы там мешкаємо, то улючани найбільше було таке. Заїхали до нього, а він там десь був в іншій місцевості, і кажуть йому так і так. А він каже: «Слухайте, я вам то всьо віддам, тільки мені лишіть фелон, бо я хочу бути похоронений в тім фелоні». І той фелон йому лишили, як принесли до того Євангелію, ту чашу, то всьо, то довідала ся влада комуністична і забрали до музею в Калуші. І то ся зберігає, то та Євангелія в Калуші в церкві греко-католицькій.
У мене така ментальність, я попросту, ну, підтримую свою націю, свою культуру. Ну, бо, наприклад, такі каплички, чи щось навіть, що би то таке не було, то й все наша культура. І за то треба дбати, пані.
Чому?
<laughs> Ну, щоб то не гинуло, бо нашої культури багато пропало. Наших історії багато пішло до того, до землі. Люди такі перелякані, що своїм дітям не сказали, яке їх коріння є. Так, так було, трудно. І мудріші люди кажуть, що я то добре роблю. А такі звиклі люди, та що вони там знають? Ну, Боже коханий, то таке. То не тільки, знаєте, що я ще, бо я то як приїхав на постійне, ой, ще добре мені ще припомянуло, бо то так ото. Як я приїхав на постійне до Сянука, то я обробляю понад 20 могил, то ще залишили рештки, бо всі гроби, могили в Сяноці на Сяницькому цвинтарі понищили. Бо то є затирання наших слідів. Нищення гробів, розвалювання церков, то є все затирання нашого тут буття. Бо вони як то що позатирають, наприклад, є церква. Церква, вони тако ще дивляться, що та церква ще розвалила, в те місце будують вже костел. І то вже наше буття вже, то ще вже того.
Пропадає, ну. Я був в Америці, в сестри, в 70, хіба то був другий або третій рік.
Так.
І ми там пропонували, сестра каже, ти ся ту лиши, по 5 роках стягнеш родину. А я, і навіть там ті ще люди, каже, ви ся ту лишіть, будемо ту, каже, нас буде тут більше, дістанете ту працю, сестра каже, будеш в мене мешкати, і потім собі то. Я кажу, а я кажу їм, слухайте, а як ви будете колись хотіли приїхати до Польщі, хто вам щось тут покаже? То не є, щоб ми всі економічно всі втікали там. Я то можу мати гірше, знаєте, я то можу мати дуже гірше, але я то є на своїм. Ну трудно, я такий є, то є сян. Тепер передам. Родився я у селі між Сяном а горою, а гору у сім селі звали Дивиною. А ще є гора Дубник, що межує з нею, а на сій горі тепер церква є музеєм. Колись тут було весело і паски святили, а в сей час як сиротину її залишили. І стоїть вона тепер сама одинока, а під нею гора зробилась висока. В долині є кут, туди, річки не пізнати, де був колись панський двір, стоять збоку хати. Усе кругом позаростало, і усе спить дрімучим, і ніхто би не сказав, що сталося з Ulucz. Колись був прекрасний, як квітка у гаю, а тепер що стало з ним, просто сам не знаю. О, дякую.